Всім привіт, вітаю на каналі. Ну що ж, продовжуємо збільшувати свою енергонезалежність. Тому займаємось далі сонячними панельками, вітрогенератором та розширенням своєї системи. Не дарма я тут стою з оцим флянчиком, що хочу зробити. У мене вже два таких повністю зварених. Оцей третій я тут прихватив, скажімо, в один раз один шов зробив, але треба ще його ще разок перекрити. Тому доварюємо сьогодні отаку штуку. І потім, якщо, то приваримо туди на трикутничок. Друге, що хочу сьогодні зробити, це перевірити свої панелі. Знову виставлю сюди панельки. Звісно, якщо погодка дасть, це N-type панель та обичну, P-type панель. І перевірю їх на затінення. Наприклад, там будемо брати шматочок якогось, ну, скажімо, бумажки там, або кусок алюмінія типографічного візьму. Затінимо, потім візьмемо, щоб було більш, так скажімо, реалістично, візьмемо яку-небудь гіляку і на відстані там пів метра від цієї панельки поставимо гілячку, побачимо, як це затінення буде впливати на вироблення енергії. Ну і так подивимося, що може ще на ходу щось вспомню. Так що все, погнали. Як завжди, так дуже нав'язливо попрошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку та написати коментар до цього відео, все, що ви думаєте про альтернативу, про тим, чим я займаюся і так далі. Ще, що я згадав, у нас уже 7000 підписників, тому сьогодні ввечері, як завжди, на вулиці темніє, ми заходимо в хату, тортик, свічечки, ну і чайок. Каву вже, думаю, буде пізно пити, тому чайок з тортиком сьогодні ввечері буде. Все, погнали працювати. Так, все вже розібрав я тут зірочку, як деякі казали, вже тепер тут у мене лежить два трикутника. Ну і хочу вже тут травичка, скажімо так, піднялася, можливо, її вже треба буде покосити, тому хочу це все забрати. Хто не в темі, оцей флянець, на якому буде триматися щогла вітрогенератора. Тобто будуть ось так вони приварені ось сюди. Ну а так, щоб воно складувалось, коли я заміняв ось ті ворота, які в мене там стояли раніше, такі великі товсті, то вони тримались на таких занавісах. Ну, я думаю, ці занавіси якраз 4 штуки використаю ось сюди, ну, скажімо, щоб воно складалося. Не знаю, чи треба сюди 4, чи не треба. Сьогодні їх ще точно не буду варити. Так що пишіть, можливо, 3, тобто там з краю, посередині там. А можливо, треба всі 4. Я думаю, товщини тут вистачить, якось ось так його приваримо і другу частину сюди. Ну і буде воно ось так підніматися, складатися. І колись, коли буде щогла встановлюватися, то воно допоможе нам при встановленні. Ну а поки підемо обварювати ось цю штукенцію.
В кожного поважаючого себе зварювальника повинна бути ось така куртка. Ці куртки вже років 15, але те, що треба, не горить, хебешна. Ну і от така потрьопана. Всі зварочні болгарочні роботи <laughs> виконую їй. Так, трішечки попрацював. Тепер маємо три отаких ідеальних флянчика. Коли їх зварював, то їх повело, зробило такою, ну, дугою. Через це довелося чухати ось тут на кожному флянчику ось такі місця. Ну, такий перепад, я не знаю, напевно, більше міліметра. Тут вичухав, тут вичухав, тому що вони всі ось такі заокруглені стали, ну, знаю, приварив досить таки надійно, і за цього воно повело. Ну, відповідно, довелося це все вибирати. Я думаю, буде видно, який там перепад. Ну, коротше, якось так попрацювали. На сьогодні вже хватить шкрябать болгаркою, чухать. Завтра у нас вербна неділя. Тому, ну, так сказати, вже на сьогодні роботи припиняємо. Зараз йдемо там, виставляємо панельки, ну і будемо щось міряти, якраз сонечко заховалося, така погода. Це досить хорошо. І подивимось, як, ну, по ентайповським панелям. Ну, якось отак це буде виглядати, коли я його сюди приварю. Ось так, не знаю, напевно, буду там всередині обварювати. Коротше, не знаю, або ззовні. Тут, я думаю, ще треба такі уголочки поставити, щоб збільшити, скажімо так, надійність. Але, в принципі, щось отаке. Пройшли дощі, і в моє озерце натягнуло муляки з цієї сторони. Був великий дощ, і туди закидало всяку гадость. Був лід, але, як бачимо, рибки мої плавають. Їм добре, водичка прогрілась, поки сонечко було. Ну, чекаємо, поки заросте трава. Туди не ходимо. Все настільки серйозно, що навіть вирішив тестери провірити. Ось цей, якому я саме більше довіряю. Ось цей теж нормальний. Перед цим був який в мене цей. Ну, а цей звичайний самий дешевий, там за 120 гривень. Як бачимо, він показує менше. 12,34, 12,44, 12,46. Треба його розібрати і, напевно, там підкрутити резистор, щоб він показував, ну, хоча б приблизно десь як цей. Буде міряти ось цей і ось цей на різні панелі, щоб уже в мене було одночасно показувало вольтаж. Ну, це я розумію, економія. Було в мене вже таких тестерів, напевно, штук та десяток точно.
Коли їх розбирав, то раніше стояв резистор, який можна було підлаштувати, покрутити вправо-вліво, і тут вольтаж піднімався. А тут взагалі зекономили вже повністю. <laughs> Нема навіть резистора. Ну нічого, будемо ложити з урахуванням, скажімо, там на одну десяточку менше чи більше. Ну, в такому цьому. Для вас пройшло 4 хвилинки, а для мене вже 2,5 години. Так що працюємо, поки у нас є таке сонечко, то зараз витягуємо панельки, ставимо їх та заміряємо. Поставив дві панельки, під'єднав до них лампочки на 24 вольта і 60 ватки. Тобто виходить 48 вольт, 60 ватт. У них іде, ну, однакове споживання, що там, що там. Тепер що ми підключаємо тестери, дивимось, яка напруга при такому споживанні. Зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Так, що ми робимо? Ось ця панель N-type 425 Вт, ось ця панель звичайна P-Type 410 Вт. Що в них іде по... Опа, зараз я залізу, заповзу. Так. Вона відкритий контур неї 39,07, робочий 32,75. Це N-type. Ось ця. Так, треба так перевернути вас. Що ми бачимо? Так, я вже сам нічого не бачу. Відкритий контур 41,9, робочий 34,89. Так, виповзаємо. Сонце світить ось звідтіля. І виходить, що під ось таким кутом, під гострим, тобто не звідтіля, а ось так під таким. І того, що ми бачимо, відходимо повністю від панелі, щоб нічого затінення не було. Зараз трошки відтягну. Так, ось так. Все, нічого не заважає. Що ми бачимо під навантаженням? Звичайна панель видає 39 вольт, N-type видає менше 36,03. Навантаження висить однакове. Так, зараз поміряємо, яке у нас там споживання.
Ну, будемо вважати, що це у нас 0. І споживання у нас. Так, трішки неудобно. Ось сюди ми прицепимося. Ну, споживання 2,44 ампери. 2,44 множимо на 36,3. Так, тут міряємо, що у нас по споживанню. Де у нас проводочок? Ось у нас проводочок. І споживання у нас іде 2,53. Оп, скидаємо на 0. 2,55. Цікаво, 2,55. Тут у нас 2,45, грубо говоря, 40. Хоча не знаю, чому така розбіжність, але є. Що ми тепер робимо? Тепер ми беремо гілячку. Ну і в принципі вже будемо дивитися по вольтажу. Тобто затиляємо гіляку і дивимося, як воно впливає на вироблення енергії. Все максимально реалістично. Ось такі в мене кущі. Що ми беремо і ставимо їх ось тут посередині панели. Це. Так, ось так раз. І що ми бачимо? У нас 36,1. Тобто не дуже у нас зменшилось вироблення енергії. Це у нас була панелька N-Type. Тепер дивимось там 39. Робимо таке саме затінення. Ось так само ставимо. Що ми бачимо? Ну тут у нас зменшилось 38,7. Скільки там відсотків, рахуйте самі, бо в мене так в голові воно швиденько все не зложиться. Ну, це в мене таке було запитання, як затінення від гілки впливає на вироблення енергії. Ну, як бачимо, 38,07 чи 38,7. Зараз спробуємо якось його перемістити. Ось туди. 38,6. Добре, зараз. І ще, ну це ж гілки прямо в самі панелі вперлись. Я не думаю, що так у вас будуть дерева рости біля панелей. Ну і тут у нас 36,2. Ось так. Тепер прибираємо. Дивимось. Хоп, 36,5. Коротше, якось так. Тепер пробуємо закривати папірцем або чимось таким, чимось подібним. Немає кращої закривачки, ніж гарантійний талон від мого інвертора DE. Так, куди його розмістити? Давайте для початку дивимось 3604 і розміщаємо його тут. Ось так посередині. Бачимо падіння 35,5. Ну, це таке хороший такий коршун. Ціла куриця прилетіла, сіла на панельку. Тепер беремо звичайну панельку 38,9 і ставимо приблизно те саме місце.
Оп, що ми маємо? 30. Отут якось скакає напруга 38. Ой, 37,8. Так, 37,9. Знімаємо бумажечку нашу. Так, раз. І маємо 38,9. Не знаю, що вам це дасть, але якось так. Розумію, що зараз напишете, що це фігня, а не тест, але все-таки кому треба, той циферки перепише і щось тому буде ясно. Так як в мене немає змоги підключити його, наприклад, до контролера, до окремого і дивитися по виробленню. В принципі, можна через шимку підкинути. У мене є шим-контролер, ще один запасний новенький, який я купував. І є цей робочий, то можливо в наступному відео, якщо вам це буде цікаво, візьму два однакових контролера, візьму ці дві панельки, підключу його до одного того самого акумулятора. Це, напевно, буде, як би, скажімо, більш такий правильний тест. Ну і подивимось, яке буде вироблення. Ну і треба, щоб сонечко, напевно, світило, скажімо так, щоб воно було в зеніті. А зараз вже світить його звідтіля, тобто воно вже, скажімо так, сідає. Ну і просто заради цікавості прицеплю ще листочок трішечки поменше. Так, цепляємо на звичайно 38,8. Беремо посерединці раз. Ага, не тримається. Ну, є посерединці. Що ми маємо? 38,6. Тобто тільки на дві десяточки у нас впало вироблення. Давайте прицепимо сюди. Тепер маємо 38,7. Взагалі на одну десятку йде провал. Нижченько на цю половинку. Отут розділено так, тому я із-за цього роблю на 4 точки. Так що ми маємо 38,7. І тепер цепляємо знову сюди. І маємо 38,6. Тобто, коли цепляємо на цей більший квадратик, то просадка йде приблизно 2 десятки. А коли на цей маленький, то йде просадка 1 десятка. Так, тепер переходимо до n-type панелі. Бачимо 36,4. Цепляємо. Отак само 4 точки зробимо. Маємо 36,1. Цепляємо далі. Ось сюди. 36,3. Тут менша просадка йде. Тепер унизу маємо 36,1.
Ну і тут четверта точка. Ми маємо 36,3. Не знаю, чому так. Коли цепляємо на ліву сторону, виходить у нас просадка 2-3 десятки. Коли сюди, то менше. Тобто тут 36,1, тут 36,3. Як так? Не знаю. Пишіть, чому воно так виходить. Можливо, вона там всередині якось цікаво так поділена і тут більше затіняє. Ну, далі вже тест недоцільно проводити, так як це в мене грушка посаджена молоденька. І від цієї груші вже падає тінь. Ну, вам, можливо, не видно, але я бачу, що ось тут є тінь. Так що звертаємося назад, ховаємо, пишіть, який тест можна провести ще з тим, що в мене є. Якби в мене був тестер, такий, наприклад, що конкретно панелі перевірять, це, звісно, було цікавіше. Але якщо цікаво, то проведемо той тест, який я казав. Два контролера, один акумулятор, ну, щоб вже, скажімо, було рівні умови. Можливо, хтось з Ніжина або району, і у вас є тестер цей спеціальний, що мірить сонячні панельки, то візьму в оренду. <laughs> Скажімо так, на пару днів покористуватись, перевірити, ну, провести тест. Або, якщо не довіряєте, можете приїхати, разом проведемо. Якби і мені цікаво, я думаю, вам, якщо ви таким займаєтесь, то теж буде цікаво. А щоб ще було цікавіше, на це потрібні кошти. Так що, хто може, ставайте спонсором каналу, там 35 гривень на місяць, не така велика сума, якби одне горнятко кави, а мені вже було добре. Ну або просто пишемо коментарі, ставимо вподобайки, це теж допомагає розвивати канал. Ну, ютубчик там якісь мені копієчки накине, або ж можна пару гривень скинути мені на карту. Так що все, на сьогодні роботи закінчуємо. Вже трішечки пізніше підемо пити чайок разом з тортиком, так як у нас сьогодні 7000 підписників. Звісно, дякую всім тим, хто мені довіряє, хто підписується на канал, хто допомагає коментарями, підписками і так далі. Так що все, до зустрічі вже там в хаті. Ну що ж, пройшло майже 3 місяці. І за цей час я виклав приблизно 19-20 відео, купу там коротких відео і так далі, коментарів, взагалі там декілька тисяч написали. Тож дякую вам за підтримку ще раз, за ваші всі вподобайки, за коментарі, спонсорам окрема подяка, скажімо так. Ну і що, і знову ми на кухні, знову у нас тортик, знову чайок. Так що я кажу ще раз всім дякую. Продовжуємо розвивати канал. Зараз підпалюємо свічечки, як завжди, прибігає мій динозаврик, задуваємо, загадуємо бажання. Ну і далі знімати відео, робити щось нове і розширяти свою альтернативу. Прийшов мій динозаврик такий. Зараз вимикаємо світло. Ну і дуємо на свічечки, загадуємо бажання.
Ура! Всім, хто там хрумає що-небудь, п'є чайок, каву. Всім смачного, ну і до зустрічі на каналі. Все, пока-пока.